Для іконописців день вшанування пам'яті євангеліста Луки, можна сказати, професійне свято.
У нас, виходить, Лука, а після нього йде, ну, Печерський наш Аліпій теж. Тут такий засновник був іконопису. Ну, взагалі, Лука — це ж перший, який іменно іконами займався. Це для нас головне свято, для іконописців.
Перші історики церкви повідомляли, що святий Лука, задовольняючи благочестиве бажання християн-неофітів, першими написав фарбами образ Пресвятої Богородиці, яка тримає на своїх руках передвічне немовля. За переказами, коли Лука написав ще дві ікони Пресвятої Богородиці, він приніс їх на благий розсуд Богоматері. Вона ж, подивившись на ці ікони, сказала: «Благодать того, хто народився від мене, і моя милость із цими іконами нехай буде». Святий Лука написав також на дошках і лики святих першоверховних апостолів Петра і Павла. І цим поклав початок добрій традиції писанню святих ікон во славу Божу. Іконописна майстерня Києво-Печерської лаври здавна була центром давньоруського живопису. Заснована вона ще на початку дванадцятого століття Аліпієм Печерським. Кажуть, ікони, написані преподобним Аліпієм, мали чудодійну силу. Нині в іконописній майстерні творять ікони і у давньоруському стилі, і у візантійському, і в грецькому, і в українському. За давнім звичаєм пишуть на дерев'яних дошках, не цураються і винаходів народної кмітливості.
Береться чесничина, ну, долька одна, ріжеться вона, щоб сік виступив. І натираєте от золото, ми обично натираємо, щоб фарба лягла з першого разу. Наприклад, якщо підпис треба зробити там або що-небудь, тоді вона цепляється добре, в нього сок такий гидкий, тільки не переусердствуй, бо може роз'їсти фарбу.
Послушник Валерій в минулому художник-живописець. Останні десять років пише ікони. Каже, це особливий стан і особлива благодать. За тижнів два завершить цю ікону, одну з найшанованіших у Києво-Печерській лаврі, зі святими Антонієм і Феодосієм Печерськими. Яна ж вимальовує Богоматір Печерську. Каже, що бува молитовно за натхненням звертається до святого іконописця Луки. А в день вшанування його пам'яті варто всіх знайомих з ім'ям Лука привітати з Днем Ангела. В перекладі з латини Лука означає «сяючий».